Ще один цвях в домовину руського міра. У передмісті Львова предстоятель Православної церкви України Блаженніший Епіфаній освятив величний п'ятикупольний храм Преображення Господнього. Йому співслужили архієпископ Дніпровський і Криворізький Симеон та близький друг Дніпровської єпархії митрофорний протоієрей Миколай Салабай. Детальніше у наступному матеріалі.
У день пам'яті святого великомученика і цілителя Пантелеймона у храмі Преображення Господнього у Солонці, що у передмісті Львова, сотні вірян. Новозбудований храм освячують архієрейським чином. Від ідеї будівництва до урочистого візиту предстоятеля церкви спливло 20 років.
Освячуючи цей храм і радіючи, ми тим самим також стверджуємо нашу віру в перемогу Божу, в перемогу добра і правди. Ми віримо, що як із каміння, металу, дерева та інших речей завдяки праці багатьох постав цей храм, так і з Божою допомогою ми відбудуємо і зробимо ще краще, ніж до війни, наш спільний дім, нашу країну.
Блаженнішому митрополиту Київському і всієї України Епіфанію співслужили 8 архієреїв та понад 100 священників. Ледь не найдовший маршрут у 800 кілометрів подолав архієпископ Дніпровський і Криворізький Симеон, для якого було справжньою честю долучитись до освячення дітища свого друга, настоятеля храму отця Василя Федька.
Настоятель є насамперед чудовою людиною, і віра в нього велика, і люди це бачать, і через те люди є послідовниками його благословенних справ. Через те поздравляю всіх святом, і кожному, хто переступає поріг цього храму, бажаю лише здоров'я і благодаті у Христі.
Особливу роль у становленні відомої на Львівщині парафії відіграли дніпровські меценати Олександр Петровський та Еміль Арутюнян. Вони збудували у Солонці перший повноцінний дерев'яний храм на місці каплички по сусідству і також подбали про облаштування й головного п'ятибанного храму.
Долучилися друзі з Дніпра, наші близькі, це Олександр Володимирович Петровський, Еміль Карленович. І на місці попередньої каплиці вирішили допомогти збудувати оцей дерев'яний храм і каплицю для освячення води. І це така прикраса, знаєте, яка пам'ятна прикраса.
Тому що саме
Помісна православна церква повертає собі місце духовного лідера у всіх куточках України, тому що у час повномасштабної війни з Росією вона не лукаво стоїть поруч зі своїм народом та військом, свідчать львівські християни. А церква у Солонці – це глибокий духовний тил кожного українця, де люди зможуть відкрити для себе красу життя по Божих заповідях. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для Д1 із Солонки.